Всем привіт, з вами Матвій Ніколай, і сьогодні ми будемо провіряти, скільки понадобиться шариків, щоб підняти тикву. Чи картошку. Якщо ще прив'язати фейерверк, то діло вовсе не піде. Во, якщо його підкидувати, він трохи літає. Ну, шарики лопаються. І спосіб нам цей не підходить. О. Ну. Що? Воно. І я вам покажу, як нам підняти тикву. Все дуже просто. Надо нам 10 фейерверків, щоб він улетав. І прив'язати до нього голові. І всі активірувати. Ні, не підходить нам цей спосіб. Просто тиква може загорітись. Понял. Підлетіти на мені, ну і розламатись. І ще добавили танк. Я все буду розказувати про обновлення. Пум! Пум! Що? Ти за дуло згинаєте? Ого! Ого! І даже танк добавили. Бистріше скачуйте підписчики. Провіримо, наскільки він таранить. Пум! Во він переїхав. Ого! Та за фізику якось проработали. Та за дуло згинається. Це добре. Вернеться, як буде тиква літати.
Просто можна прив'язати один фейерверк. Во. Ну це не робочий лайфхак. Що ви даєте міну, поставити на міну, поставити на міну, поставити на міну, поставити на міну. Во! Все рване, і наша тиква підлетіла. Давайте проверимо, якщо тиква буде так стояти і зверху. Ху, вона підлетіла. І тиква фіню. Йдемо далі. Можна прив'язати 30 фейерверків. Таких. Я тільки 20, бо у мене буде боліти палець. Побачиш, полетів. Бам! Бачили, він полетів. Є! Бам! Ну, на цьому все. Все, заканчиваю.